Створити лендінг – це хороший спосіб, щоб залучити увагу користувачів та перетворити їх на клієнтів. Але, як і в будь-якому інструменті, при створенні лендінгу можуть виникати помилки. А будь-яка помилка обертається втратою конверсії та зниженням прибутку. Сьогодні ми розберемо топ-10 помилок при створенні лендінгу та розкажемо, як їх уникнути. На зв'язку команда LP-mobi, мене звати Анастасія. Підписуйтесь на канал, та ми починаємо. Неінформативний заголовок. Заголовок – це перше, що бачить користувач. Це як гачок. Він має привернути увагу відвідувача та простимулювати його прогорнути далі сторінку. Які найчастіші проблеми виникають із заголовком? Перше – це те, що заголовок не показує, що корисного або вигідного отримує користувач. І друге – це те, що перший заголовок містить слова, які не чітко описують пропозицію, і це одразу не цікаво користувачу. Як це виправити? Створити інформативний, цікавий, чіпляючий заголовок і розташувати на першому екрані лише головні слова. Друге – текст, який не продає. Море копірайтингу про компанію, характеристики товару або послуги і так далі. Повірте, користувачі просто не будуть це читати. Якщо вони побачать стільки тексту, вони просто захочуть поскоріше піти з цієї сторінки. Основна властивість лендінгу – це поверхневість. Причому в хорошому сенсі. Тобто найважливіше. І навіть якщо це відгуки, але вони дуже великі, повірте, їх ніхто не буде читати. Що робити? Говорити чітко та лаконічно. Виділяйте лише основну інформацію, яка буде корисна користувачам і зацікавить їх. Третє. Якщо сайт завантажується більше ніж 5 секунд. Швидкість завантаження сторінки прямо впливає на конверсію. Якщо сторінка буде завантажуватись більше ніж 5 секунд, користувачі просто не будуть чекати та покинуть її. Це впливає і на те, як пошукові системи бачать вашу сторінку, і на рекламу. Якщо ваш сайт повільно завантажується, то його якість в оцінках пошукових систем буде низькою. А значить, за переходи у контекстній рекламі ви будете платити більше. Як виправити? Постаратись максимально оптимізувати графіку та всі інші елементи сторінки. Та використовувати інструменти для аналізу швидкості завантаження. Фонова картинка на головному екрані не цікава і не релевантна. Коли клієнт потрапляє на сайт, він всього за 3 секунди вирішує, чи буде він гортати її далі. Тому картинка на головному екрані має чіпляти та привертати увагу. Ось, наприклад, погана фонова картинка. Тут зображення підібрано максимально невдало. А ось як можна було зробити в цій ж тематиці. Тут вже набагато краще. Тому подумайте, яка картинка найкраще підійде під ваш товар. Занадто багато інформації на першому екрані. Дослідження показують, що 80% людей переглядають лише перший екран, а далі вони можуть або піти зі сторінки, або зробити певну дію. Більшість користувачів хочуть сприймати інформацію в максимально простій формі, щоб не треба було докладати багато зусиль на її обробку. Що робити? На головному екрані розташовуйте лише головну інформацію та, наприклад, кнопку Call to Action. І якраз таки кнопка Call to Action. Її розташування, текст і дизайн має бути максимально ефективним. Ця кнопка має змотивувати користувача купити, замовити, оформити заявку і так далі. А тепер подумайте, які думки виникнуть у користувача, коли він побачить оце.
Йому говорять заповнити заявку, а потім про якийсь подарунок. І неважливо, що дрібним шрифтом зверху було написано про цей подарунок. Той дрібний текст ніхто не буде читати, а кнопка із заповнення заявки викличуть деяке недорозуміння. А ось приклад правильно вбудованої кнопки Call to Action. Тож як правильно, на кнопці має бути найцінніше те, що дійсно зацікавить користувача. І тут треба мислити логічно та дивитись на вашу цільову аудиторію. А також кнопка Call to Action має бути розташована так, щоб її було добре видно і текст був читабельним. Сайт без урахування цільової аудиторії. Якщо ви просто думаєте, що зробите красивий дизайн і аналізувати цільову аудиторію для сайту взагалі не потрібно, ви помиляєтесь. Бо, не враховуючи цільову аудиторію, ви можете зробити трошки не той дизайн, і це знизить конверсію. Якщо цільова аудиторія – це молодь, то тут потрібно більше графіки, більше картинок і так далі. А якщо ви продаєте дорогу продукцію, це теж має бути підкреслено. Подивимось на не дуже вдалий приклад сайту. Погодьтесь, він виглядає дешево і тексту теж забагато. Сайт повинен відповідати очікуванням вашої цільової аудиторії. Тому ось приклад з тієї ж ніші, але вже набагато краще. Що робити? Потрібно тестувати сайт на своїй цільовій аудиторії. Ми маємо перевіряти ефективність кожного елемента, який не тягне, а який навпаки треба посилити. Відсутність мобільної версії. У нашому світі більшість користувачів переглядають сайти саме з телефону, тому мобільна версія вашого сайту – це просто must have. Бо інакше ви можете втратити дуже велику кількість аудиторії. Тому адаптуйте сайт під мобільні версії та проведіть тестування на різних екранах. В дизайні немає єдності. Базове правило веб-дизайну – це цілісність та гармонія. Якщо у вас на сайті там коло, там квадрат, там трикутник, це буде виглядати не дуже гармонійно і різати око. Що робити? Дотримуватись однієї кольорової гами та одного стилю. Відсутність відгуків та соціальних доказів. Люди довіряють іншим людям, тому відгуки, сертифікати, нагороди – це все буде підвищувати авторитетність вашого лендінгу. Якщо у вас на сайті не буде відгуків, то, по-перше, це буде викликати сумніви у клієнтів, а по-друге, знизить довіру до вашого бренду. Як виправити? Додати відгуки та сертифікати. Це можуть бути текстові відгуки клієнтів, фотографії і так далі. І дуже круто розміщувати реальні відгуки від людей та прикріплювати посилання на їх профілі. І якщо ви не будете робити ці помилки, то ваш лендінг пейдж буде залучати набагато більше клієнтів і приносити вам більше грошей. А до речі, створити власний лендінг ви можете з конструктором сайтів LP-mobi. Тут вже є готові шаблони, і вам потрібно просто підставити свою інформацію, замінити текст, картинки і так далі. І, звичайно ж, не робити тих помилок, про які ми зараз поговорили. І великий плюс LP-mobi те, що перший лендінг ви робите тут абсолютно безкоштовно, без обмежень. А при реєстрації ви отримаєте подарунок топ-5 ніш на весь рік. Посилання можете знайти в дописі. Ну а на цьому все. Залишайте ваші відгуки, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була команда LP-mobi. На все добре!